Ну що, привіт, ребята. Ну, як сказати, вернувся. Я знову знімаю нове відео. І я сьогодні буду знімати про фіфу. З пабгом я закончив. Буду знімати фіфушечку. Фіфушечку. Якщо що, це не настояща моя дата народження. Буду залітати у фіфу з двох ног. Основу, у мене є основа, на якій 104 обща. Не буду я вам її давати. Буду грати ось оцей прокачую. Прокачую оцей ось ранг. І буду на ньому. Основу давати не буду. Тому що, ну, якщо я вам дам основу, це буде капець. Сьогодні ми будемо реєструватися у фіфу. Потом я буду, наверное, снимать другу, третю, четверту часть фіфи. Я не знаю. І так, я вже грав у фіфу недавно. Ну, як сказати, недавно. Начинаємо з нульового уровня. З нульового. З нульовой. І, кстати, ребята, если ви хочете зайти до мене на ефір в ТикТокі, тоді заходите в ТикТок і пишете Куман 9994. О, тут вже нова обнова. Я щось і не замічав нової обнови. Я вже довго не заходив. Так, пропускаємо сразу основу, тому що я грати вмію. Угу, Беллінгем, добре. Так, команду я возьму. Яку ж взяти команду? А возьму я Рому. Чи не брати Рому? Взяти ПСЖ чи Челсі. А возьму давайте Ліверпуль. Буду грати за Ліверпуль. Да. Ім'я у мене буде Топмен. Топ. Нижнее подчеркивание 999. Ну, 4 девятки. Не то. Угу, да. Собираем весь мій. Типа, ну, Ван Дейк, Салах, ну тут всі. Канте, Макалеле, може. А, ні, Макалеле не тут грає, я забув чуть-чуть. Так, будемо зараз обновляти. На воротах у нас, як завжди, тут стоїть якийсь, не буду казати, тому що можуть забанити. Якийсь поганий воротар. Ось ось я заміняю на Алісона. Ну що, будемо починати першу гру проти МЮ. Ой. Ман Сіті. Буду грати проти Манчестер Сіті. Я Спортінг.
EA Sporting, то есть FIFA. Ну, я називаю її FIFA, а хтось називає її Фіфі. У мене друг називає Фіфі. Графіка, скажіть, хороша. Ліверпуль проти Манчестер Юнайтед. Ой, Манчестер Сіті. Ну що, ми будемо починати. Салах за м'ячем. Який нафіг. Угу. Блін, сюди б ще музичку, було б офігенно. Хоба, проходимо. Гвардіола. Ну, як завжди, пропускає. Хоба. Ай-яй-яй, не забив я. Ну нічого. Ми поки що 1-0 виграємо. Ай, блін, я просто грав чуть-чуть в другу гру, забув, що тут так, не такі паси б'єм. Штанга! Ай, не встиг я за розворотом. Який підкат, Салах. Гол! Салах забиває гол. Легендарне празднование в Ліверпулі. Салах чисто забирає м'яч якось, ну, не так. І забиває. Як? Це нереально. Ну, 2-0 поки що ми виграємо їх. Ай, Де Брюйне веде м'яч, але ми в нього забираємо його. Так, віддаємо пас на Созо. Короче, не буду читати. Віддаємо пас на Салаха. І Салах був офсайд. Де ж був офсайд? Ну, ось на Салаха передача. А, мені написало знизу, що офсайд. Я вже вдарив, думав, гол, так почав радуватися, а воно, оказується, офсайд. Ну нічого, нічого. Так, сразу віддаємо передачку. Хобана, Хобана на Салаха, Салах іде в прорив, Салах, гол. Рівно в дев'ятку Салах забиває гол. Так, скіпаємо празднование, я вже вам його показав. Чого именно за Ліверпуль, ну, я не знаю. Давайте за Ван Дейка заб'ємо. Ван Дейк. Погнав Ван Дейк, родненький. Якщо що, я не із Нідерландів. Я із України. Салах б'є, не забиває. А хоча він в офсайді. Да, від нас. Чи ні, не від нас. А, одні, короче. А, нет. Ну ладно.
Блін. А ну, воротар, біжи за м'ячем. Біжи, біжи, біжи. Біжи, ну чого ти став, воротар? Ти вообще придурок. Біг би за м'ячем. Ну ладно. Робимо передачу на Ван Дейка. Ван Дейк не вспіває взяти м'яч. Ну, він його пінає так красиво. Ми виграємо цей кубок ЛЧ. Ван Дейк його піднімає. Це ж Ван Дейк. Ну, хто ще міг підняти цей кубок? Салах? Ні, ну, точно не Салах. Вибачте, у мене були переміни. МЮ, ой, Манчестер Сіті, Ліверпуль проіграв нам 3-0. О, вже впізнаю цю музику. 500 діамантів я заробляю собі на баланс, і вибрати треба якогось игрока. Давай замість Салаха, може, візьмемо чи Беллінг. Давай Беллінгема. Ми беремо собі Беллінгема, я вже бачу це все. У мене там 104 общий, я це все бачив. Ні, не зараз. У квест урока фіфи. От, блін, ну я ж заходив. Квести. Я це все вже проходив вперед. Зараз будемо покупляти цих всіх чотирьох ігроків. Олександр Неста і всі остальні. Зараз нам да, Олександр Неста падає. Влахович і не встиг прочитати того игрока. Заходимо ще раз в квести. Забираємо ще 200 діамантів і 30 опыта. Получаємо другий рівень. Забираємо награду. Переходимо в. Ну, коротше, ви поняли. Заходимо сюди. Угу, да. Зараз получить награду. Зараз мені, да, скаута впадає. Я просто не прочитав дивізіон. Так, главна гра. У мене поки що, ну, на цьому аккаунті, звісно, у мене буде 200 кубків всього. Ну, зараз ми піднімемося, хоча б один раунд зіграємо тут. Там. 21 сезон, кстати, вже ось ось вийшов. Я бачу, в мене лучше, ніж в Реал Мадриду состав. Це видно по атаке, по защиті і защиті. Так, ми будемо начин. А, у них не такий. Чи підожди, у них є Вальверде? Так, це наші. Це наші, наші, наші. Так, а, у них тільки Мбаппе, а остальні не знаю, да. Там воротара за МЮ я бачу. Ой, за МЮ. З Ман-Сіті. Ну що, погнали. Так, віддаємо пас на Салаха. Ну, це як завжди, Салах іде в прорив.
І Салах забиває. А ні, не забиває, буде угловий. Так, передача, пожалуй, буде. Ні-ні-ні, не на того. Я хотів на Ван Дейка зробити передачу. Так, ні-ні-ні, назад. О, вот Ван Дейк. Ван Дейк. Я раніше його називав Ван Дюк, тому що не знав, як він називається. Який у нього фінт? Ага. Оба Мбаппе, дивиться, як я вмію. Ай-яй-яй, ну що це за грубий фол, буде пенальті. В смысле? Так це фол. Ладно, Салах, зроби счет 1-0. Хорошо, його зробить на Салах, наверное. Передача на Салаха. Салах не бий вже. Салах 1-0 на 23 хвилині. 1-0 забиває Салах. Розводить Реал Мадрид. Реал Мадрид розвів. Передача на Мбаппе. Мбаппешечка наша не хоче віддавати нам м'яч. Ну, все одно це прийдеться зробити. Ой-ой-ой, як я спас легендарно від углового. Ну, дайте ж ви Ван Дейку передачку. Вот Ван Дейку. Ван Дейк погнав. Мбаппешечку він обігрує, всіх обігрує Ван Дейк наш. Да, ось який він. Хоба, хоба. А ну, Ван Дейк, зроби 2-0. Оба, та ну що ж ти, Ван Дейк, забити не можеш? Угловий, де там Ван Дейк наш, воно він. Подача на Ван Дейка, Ван Дейк, ай-яй-яй. Ван Дейк б'є, але не забиває. Ми робимо передачу, але не достаємо. Передачу робить Мбаппе. Зараз буде вже починатися другий тайм. Ну, я просто бессмысленно ударив. Зараз буде починатися другий тайм. Так, у нас Ван Дейк ще не забивав. Надо його попросити, щоб він забив. Ван Дейк, забий нам 2-0 зроби. Либо останеться 1-0, либо буде 2-0, но від тебе. Ну, що це за фоли? Так, робимо ми передачку на. Та ну не на того. Ось Ван Дейк. Я його раніше назвав Ван Дюк. Зараз він Ван Дейк. Ай-яй-яй, думав, що в очко прокинув, ну не прокинув. Ван Дейк летить до їхніх ворот. Ван Дейк робить опасність, б'є і не забиває. Ну що ж ти, Ван Дейк, так лупиш?
А ну, Ван Дейк. Ван Дейк, Ван Дейк, Ван Дейк, Ван Дюк по-раншому. Ні-ні-ні, мальчик дорогенький наш. Тобі не буде такого шансу. Мбапешечка улітає на Гаїті від нас, від Ван Дейка точніше. Прямо від Ван Дейка. Ми зараз вже будемо заходити в зону штрафних. Тихо, тихо, Ван Дейк, тихо. Не фінтися сильно. Ай, у Ван Дейка забрали м'яч, ну і фол одновременно. Буде штрафний. Ні, вище. Ай-яй-яй. Щось не так провів. Так, ні-ні-ні-ні, Ван Дейку, Ван Дейку м'яч. Та Ван Дейку кажу, дайте м'яч, задовбали. Ван Дейк, де він ось він? Та не ти, Ван Дейк. Та кажу тобі, не ти, Ван Дейк, ось Ван Дейк. Все, Вандюк, Ван Дейк полетів. Робити що 2-0. Ван Дейк робить. Заходить в зону штрафних. Заходить в зону штрафних. Не бий. Ван Дейк робить гол. Легендарна п'ятірка забиває. І робить цим счет 2-0. Так, Мбаппе розводить. Зараз можна вспіти забити ще м'яч, якщо. Ай-яй-яй. Сильно ми щось не так граємо. Так, передавай. Салах, отдавай. Біжи, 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 біжи. Спінеш за минуту забити? Ну, конечно же, не вспінеш. Ну, хоча б, да, не вспінеш. Добігти ти то вспів, а от забити не вспів. Сильно високо ти ударив. Ну нічого, ми виграли 2-0, підняли 10 тисяч кубків, Салах, Ван Дейк забили гол. Ван Дейк щось не хотів бити, але я все одно заставив. 8 жетонів я получаю. Дивізіон новичок третій, успіх. Так. Достигнув третього уровня. Ліверпуль. Забираємо ще 200 монеточок. Відкриваємо це все. Да-да-да-да-да. Играть сейчас мы быстренько на атаках выиграем. Тренер ПС. Нічого собі. На виїзді ще й. Я думав, ми в них хозяева будемо. Ой, хозяева. Ми в них гостями будемо. А воно оказалось, що ні. Так, мій состав і його состав. Ну, у нього состав Челсі. Да, у нього состав Челсі, а в мене состав У мене состав Ліверпуля. Ну, бий же. Ай, штанга, Салах. Ай-яй-яй. Угу, отличный момент. Ай-яй-яй, хороший удар, але 1-0. Ми поки що виіграємо. Ай, сильно. А ну, ні, не забили. Джексон забиває. Тріпі-тропі чув, кричить. Тріпі-тропі. Тропо-тріпо. Головою забиває. Тренер ФС тіряє м'яч, то що у нас воротар лучший виходить на простор. Ми забиваємо третій гол з льоту. Хтось там робить су. Не туди чуть-чуть ти пас передав. Передача б'є. Щось сильно слабо. 15 секунд залишається. Ми подаємо. Сильно високо. Ну ладно, Салах зараз забиває. У нас. Да-да-да-да-да. Добре, ти граєш, я тобі так те ж саме кажу. Ай, чуть-чуть не хватило. Ну нічого, сложность начинающий це. Я грати вмію поки що. Ну, як сказати, поки що. Грати я вмію. Непогано. Так, дуель атаки закончили. Тепер режим тренера. Ну, тут я не буду именно так, щоб грати. Ні. Я просто це все відкрию. Так, що далі? Нічого далі. Так, заробляємо ще 200 монеточок. Ну, не монеточок, а діамантів. Так, це не забейте. Це не мій телефон просто. Ну, доступ до аккаунта тут тоже есть. Так, присоединяемся в цю групу, в лігу точніше. О, все, мене закинули, добавили в групу. Чіпуназис. Ну, як сказати, Чіпуназис? Чиназис. Так, це мені дадуть чи що? Так, турнір. Ні, пацани, грати я ні з ким турнір не буду зараз. Угу, да. У нас сообщество Румунія. Да, награды. Так, получить. Забираємо зі 101 по 107. Ну, Так, у нас, я не знаю, чи страны нападающие. Я тут також не знаю. 101 Амоюда. Амолу. Короче, не буду читати. Так, Пак Чонах. Ну, вибачте, не Пак Чонах, а Пак що? Забираємо сразу четвертий уровень. Сезон 4 в нашій лігі. Так, ну це все мені не інтересно. Серія сухих матчів. Получаємо ще 100 тисяч монеточок. Ну, мені це оце якби мільярда два дали монеточок, було б вообще класно. Так, завершити игру, начало игры. Завершил. Так, получаем сразу же игроков. Угу, мне не интересно. Ладно, подивимося. Англія, ТВ, МЮ, Сіті, Фоден. Предугадувати я не буду, сразу кажу. Мені нема робити це з цього смысла. Предугадувати. Так, заходимо сюди сразу. Так, не сводка. Це нам все не інтересно. Я це все вже знаю. Угу. Не буду я його вкачувати, якщо я його зараз прямо поміняю. Навіщо? Так, сразу вставляємо цей составчик. Сразу піднімаємося до 90-ї общої. Заходимо в роздівалочку. Угу. Так, логотипчики. Поки що будемо грати з таким чи з таким. Напишіть в коментарях, а поки що я буду грати АМТ. Якщо що, перший це АМТ, другий це отой. Напишете мені в коментарях. Так, замість отлично ми поставимо гол. Ой, замість отлично ми поставимо оце. Та хай буде. Так, гол ми уберемо оце. І замість жовтої карточка поставимо це. Поки що хай буде так, форма. Мы оставляем старую, будем за старую играть. Внешний вид. Так, меняем ботиночки. Все. Меняем раздевалка, більше нічого не хоче. Так, события. Ежедневные задания. Потом мы их будем выполнять, но не зараз. Так, сразу выбираем себе того Мартин Маскирану. Забираем себе сразу Маскирану. Потом заходим в квести, получаем це все. І, наверное, купим собі карточку, якщо нам хватить. Ми получили Лію. Собі. Так, це все ми собираємо, все більше від нас не требується нічого. Так, все більше від нас не требується нічого. Так, це що мені? Быстрый сезон для начинающих. Ні, у мене нема таких грошей бешених, 500 гривень, грубо говоря. Откуда в мене такі бешені гроші? Так, поки у нас прогружається це все, я вже буду з вами прощатися. Так що, друзі, буду говорити вам всім. Зараз тільки заберу. Ну, точніше, погляну. Так що буду, друзі, вам говорити всім па-па, всім пока. Поки за кадром відкрию всі оці карточки. Всім па-па, друзі. Зараз я вам покажу, які карточки я відкрию всі. Ради клуба оці ось усі. А, тут одна вже. Все, більш нема тих, да? Так, ну давайте подивимося, хто мені випаде на кінець. 96-й ПЗ Давіс. Ну, все, друзі, всім па-па. Завтра чи післязавтра, не знаю даже коли. Ну, я вам, лично вам запишу відео. Так. Угу. Нічого собі безплатери за гроші. Так, абонент Ла Ліга. Точніше, абонент. Так, ще заберемо це все, і я буду з вами вже прощатися. І потім, може бути, запишу для вас відосики. Все, зараз тільки при вас оце все заберу, щоб мені не приходили всі. Ну, коротше, щоб мені не приходили сообщення. Те, що типу, подивіться, подивіться. Ну що, друзі, я з вами буду прощатися. Всім па-па. Вже, напевно, завтра чи післязавтра, чи може через 4 дні, як по стандартному, буду вже знімати новий ролик. Так що всім па-па, друзі!